Так, всім доброго дня, друзі. Сьогодні у нас 6 листопада. І хочу зняти вам показати чуть-чуть. Поприходив посівний матеріал, що ми плануємо сіяти на наступний рік, під яку технологію. Ну, трошки показати по насінню. Тут воно ще не все, тобто піонер ще не дійшов. 130-й і там ще деякі гібриди. Зараз коротко розкажу по Маїсадуру МОС 87А. Такий ось це класичний гібрид. Будемо сіяти його по класичній технології, по гербіцидному захисту <clears throat> Геліантекс і від злаків аналог Міури, препарат Харума. Називається, теж зараз пізніше відео покажу. Соответственно, країна-виробник Україна, 21 рік, 9,3 кг, маса 1062, ну, нормально. Якби не супер великий, не супер крупний, але нормальний. Він іде в протравки мікроелементами і круїзер. Так, взяли його там на 12 гектар, 93 CP. Clearfield плюс гібрид. Получається семирасовий гібрид. Ми його сіяли неоднократно. Непоганий гібрид. Взяли остатки по хорошій ціні 19 року. По сертифікату там все плюс-мінус нормально, трошки густіше його будемо сіяти. Маса 1056 грам. Тут 62, тут 56. Ну, трошки, звісно, менша фракція, хотілося б більшу. Ну, по такій ціні, як ми його брали, то в принципі нормально. Так як особо розкошелюватися немає за що. По захисту остався у нас з того року Євролайтінг Плюс. 2-2,2 літра на гектар будемо приміняти. <clears throat> На всякий случай взяли ще на підстраховку Геліантекс, так як не завжди у нас Євролайтінг Плюс спрацьовує. Так що теж десь приблизно на таку саму площу ми його взяли. Далі, Сіла скала. Сингента, всім любима. 5, 10,59 кг, коротше 10,6. Страна-производитель Турція. Оброблений теж, в принципі, всім круїзер. Ну, повна протравка, в принципі, хороша. Так що взяли його ми на, получается, на 25 гектар. По технології ж опять по класичній.
Будемо приміняти Геліантекс і Харуму. І тут в мене залишилося ось з демок пару гібридів. Зараз покажу по соняшнику. Це не всі, там ще воно є посипані різні. Получається 75 тисяч під пів посівної одиниці 21 року. Сі Флавіо. Флавіо, то есть теж під Clearfield плюс технології. Це виходить у нас Сі Флавіо під Clearfield буде і Сі Мічиган. Получається, воно тут, грубо говоря, там на гектари трошки. У мене є площа 2,5 гектара. Посіємо ці два гібрида рядом. Подивимося. Мічиган теж 21 року. Під Clearfield плюс технологію. І виходить, є ще такий ось Сі Отелло. Теж 21 рік, але це класичний гібрид. Теж є площа гектар. Отдельно під нього посіємо Сі Отелло. Так що <clears throat> потім заказали ще Піонер 130, звісно ж, там на величеньку площу. <clears throat> Будемо, я думаю, більш за все, що опять його сіять по класіки, тобто під гербіцид, під Геліантекс і Харуму. <clears throat> І ще заказали Сі Бакарді. Бакарді там теж десь на 10 гектар. Будемо пробувати. Ну, а так, зараз ще покажу вам чуть по гербіцидному захисту, що нам прийшло. Так що, кому цікаво, дивимось. Так, по гербіцидах. Наш улюблений Task Extra на кукурузку 400-440 грам на гектар. Грубо говоря, одна баночка на гектар. Трьохкомпонентний, получається нікосульфурон, римсульфурон, дікамба. Дуже класно працює. У мене є відео там, де ми його вносимо. Вже не перший рік ним користуємося. Дуже задоволені. До нього додаємо такий прилипач. Ми пользуємося трендом. Взагалі виробник рекомендує там або Віволт, і там типа покруче прилипачі. Провірено, тренд 90 працює нормально. Це по кукурузі, по соняшнику Харума під класичні. Ну, взагалі він йде на будь-який соняшник. Ну, якщо по класіки сіять, ось такий препарат від злаків. Багаторічні та однорічні злакові бур'яни. Класно працює, теж бомбезний препарат. 0,6 на гектар ми застосовуємо. Тут норма 0,4, 0,8, 0,6. Працює ідеально. Хізалофоп, виходить, діюча речовина. Класний препарат.
Так, ну і Євролайтінг Плюс, всі його знаємо. До Харума ми, виходить, перша обробка Харума, друга обробка Геліантекс. І отакий у нас Геліос, аналог Раундапа, гліфосат 480 грам на гектар, чи кажу грам на літр <clears throat> в формі солі. 2-2,5 грама на гектар. Це ми соняшник сіємо по мінімальній технології. Перед посівом 2-2,5 літра на гектар. Ідеально працює. Так, і по розіграшу. Ось дивіться, є у мене отакий цинк класний. Він іде тут цинк, азот, карбонові кислоти. На кукурузу 1,5 літра на гектар. Бомба. Тобто ось він 22-го року, свіженький, все, класнючий препарат. <clears throat> Ось його застосування. Ну, літра півтора, ми вносимо 1,5 літра. Рекомендують то двічі обробляти, у нас як виходить, раз, двічі, коли як. На 15 гектар такий цинк, раз. Другий. Отакий ось препарат Maximus. Отакі вообще бомбезні препарати, мікродобрива. Фірма Екоплон, Польща. Саме цей ми приміняємо на соняшник. Фосфор, калій, магній. Він йде безазотний. <clears throat> Такий комплекс. Ось у нас тут склад його. Получається застосування. Ми 1,5 кілограма на гектар на соняшник. Застосовувати його можна з фунгіцидом, з другими добривами. Бомбезний. Так, і третє місце. Отакий ось опадомір. І отакий ось мішочок в мене остався. Гібрид кукурудзи P8567 в максимальній проправці в ліміджені. Такий мішочок тут десь на пів гектара. Кому хочеться попробувати піонера, комусь маленькому фермеру попробувати, може понравиться. 290 ФАО 8567. В цьому році він у нас є, посіяний. Покажемо його уборку. Ми там чуть-чуть почали його косити. Ну, сипе, дай Боже. Так що, якось так. Оці три подарунка розіграємо. 15 листопада, виходить, зробимо розіграш. Так що умови.
Будь підписаним на мене, понятно. І написати будь-який комент під цим відео, то есть там плюсик, що кому прийде в голову, так сказати. І серед тих ми розіграємо оці два-три подарунка. Так що, кому цікаво, кому потрібно це, пожалуйста, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. І всього доброго вам.